Що ж, друзі, настав час для розмови з гостем нашої студії.
Для тих, хто щойно до нас приєднався, нагадуємо, що сьогодні ми будемо говорити про грижу. А якою вона буває і в чому причина її появи, чи є методи профілактики цього захворювання та ще багато інших запитань.
Тому дочекайтеся, друзі, ми впевнені, розмова буде корисною для кожного з нас.
Отож, друзі, сьогодні у нас в гостях доцент кафедри хірургії Національного медичного університету, кандидат наук, хірург Сергій Трофименко. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Така поважна людина. <laughs> Нам дуже приємно. І в нас сьогодні, от ми хотіли поговорити більше про цю проблему, я так розумію, багатьох людей. Наскільки розповсюджена взагалі ця хвороба? Часто зустрічається?
Так, ця патологія дуже розповсюджена в світі. На сьогоднішній день біля 20 мільйонів операцій робиться з приводу гриж.
Угу.
У кожної третьої, п'ятої людини спостерігається ця хвороба.
Це відбувається?
Вона дуже, да, розповсюджена і серед нашого населення теж.
Угу.
Таким же чином. Дуже часто звертаються до лікаря-хірурга з скаргами, які притаманні для даної патології.
І скажіть же ж, грижа, що це за поняття таке?
Ну, грижа є патологічним таким явищем, яке ми розцінюємо як хвороба, сутність якої є вихід органів черевної порожнини, як правило, за межі її анатомічного розташування в інші анатомічні ділянки або під шкіру.
Угу. Угу.
Ну, і має собі певні такі ознаки недуги, що спонукає людину звернутися.
Тобто це боляче, так, я розумію?
Так, і скажіть, які
Так, так.
Неприємно.
симптоми повинні вказати людині на те, що в неї є грижа?
Як правило, це пухлиноподібне вип'ячування, яке відмічає сама людина.
Тобто якась шишка гуля має бути, так? Угу.
Так, ну, ми називаємо це пухлиноподібне утворення.
Угу.
Угу.
Що більше лякає людей з приводу того, що щось негаразд якийсь, якась мається патологія або зміни в організмі, що обумовлює людину звернутися до лікаря.
Угу.
Ну, в більшості випадках люди звертаються з приводу болю, який спостерігається вже потім, після утворення самої патології.
Угу. Угу.
Цікаво. Ну, а вони завжди це щось, ну, однакове, чи все ж таки вони бувають різних видів, ці грижі?
В залежності від локалізації. Є грижі найбільш розповсюджені, це зовнішні грижі, які спостерігаються в ділянці живота, але є внутрішні грижі.
Так.
Ну, от з внутрішніми грижами люди звертаються не так часто поряд з іншим.
Тому що їх не видно, я так розумію, так?
Да, і вони можуть Ну, як вам сказати, сприяти, не сприяти, а імітувати іншу патологію, на яку людина не звертає увагу.
Ага.
Угу.
Ну, наприклад, думають, що це, можливо, в мене зміни з боку шлунка, з боку
Отак.
Угу.
підшлункової залози, як часто люди вважають.
Угу.
Да, так, да.
Замаскована вона така, та грижа. Ну,
Тобто воно може боліти, ти будеш думати, що це якась інша хвороба, і будеш лікувати щось інше, або взагалі не лікувати.
Да, так
угу.
Будеш пити там активоване вугілля.
от люди. Вірно, да.
Так, треба бути уважними.
Да.
Скажіть, от в чому причина появи грижі? Звідки вони беруться?
Причин дуже багато, вони різноманітні, їх можна поділити на дві великих таких.
Угу.
Це причини, які сприяють виникненню даної патології, і причини, які є сприятливими для виникнення даної патології.
Угу.
Угу.
Ну, серед них це є, в першу чергу, особливість анатомії людини. На відміну анатомії людини з боку чоловіків і жінок є різною.
Угу.
Тобто хтось може бути просто схильний до цього, чи як?
Так, вже закладається вже з часом у нас вже
Угу, угу.
Угу.
цей фактор, як ми називаємо, для розвитку даної грижі. Далі це образ життя, який пов'язаний з фізичними навантаженнями, наприклад, це важка праця.
Угу.
Вік дуже відіграє велику роль, тому що після 50 років вже у чоловіків частіше спостерігається дана патологія.
Угу. Угу.
Також саме це наявність хронічних захворювань такого плану, як з боку дихальної системи, з боку травневої системи, з боку сечовивідної системи, що сприяє розвитку даної патології. Ну, тут механізм зараз основний, який вже, так сказати, доведений в всьому світі вченими, це підвищення так званого внутрішньочеревного тиску, який сприяє, як основний, так ми називаємо, патогенетичний фактор, який сприяє розвитку даної патології.
Угу.
Ну, а якщо грижу не лікувати, чи можуть бути якісь серйозні ускладнення? До чого це може призвести взагалі?
Ускладнень дуже багато, але на першому місці найбільш загрозливе для життя людини це є ускладнення, яке називається защемлення гриж, сутність якого є надмірне виходження органів в під шкіру або в анатомічну іншу ділянку з місця свого розташування, що обумовлює неспроможність в зворотньому
Тобто? Угу.
Угу.
напрямку повернутися органам в своє анатомічне.
Це якщо довго не звертати увагу, ось це може статися.
Так. І що приводить до такого защемлення, тобто удавлення даного органу в місці виходу через ткани. Ми це називаємо грижові вороти, що може обумовити погіршення кровообігу в даному органі і омертвіння його.
Угу.
А це, в свою чергу, сприяє ситуації розвитку інших патологічних змін, які обумовлюють реальну загрозу для життя людини.
Угу. Ну, ускладнення досить серйозні. Скажіть, які методи боротьби з цим недугом?
Ну так. Я пам'ятаю, от мене бабуся, от я з дитинства так пам'ятаю, вона завжди носила такий якийсь пояс такий спеціальний, ось, і кожен на ніч вона його знімала, на день одягала, і так вона постійно з ним ходила.
Що треба робити? Корсет.
Ось це так практикують, чи все ж таки потрібно лікувати, щось робити з цим, чи потрібно носити такий?
Ну, підхід буває чітко тільки індивідуальний.
Ага.
Якщо у людини є наявність важких хронічних захворювань, і якщо сама грижа великих розмірів і по локалізації вона не дозволяє людині перенести складну операцію, тому що ці операції, особливо так звані група післяопераційних гриж, які відбуваються у людей, це група, тобто вид грижі, який дуже-дуже для нас в деякій мірі також проблематичний в плані ведення хворих, застосування видів операцій, приводить до того, що інколи ми вимушені відмовити людини в плані операції, да, в плані виконання оперативного втручання, і радимо людині носити так звані бандажі, спеціально такі засоби, які дозволяють утримувати грижу і положення органів в своєму анатомічному розташуванні.
Угу. Угу. Операція. Угу. Ага.
Тобто напрямок такий, щоб ця грижа не прогресувала.
Угу. Тобто воно просто стримує і, ну, не розвивається більше.
Да, так, да.
Тобто позбутися цього захворювання таким чином назавжди не можна, воно постійно буде давати про себе знати, чи як?
Так, і ми вимушені людині підказувати, що образ життя треба змінювати при наявності даної патології.
Угу. Угу.
Ну, а як змінювати? Що, от які методи, можливо, профілактики, чи от навіть якщо от уже є ось ця проблема, от що робити?
Так.
Як змінити спосіб життя? Що робити не можна?
Щоб полегшити собі життя.
Що треба робити? Ось так.
Угу.
Ну, ми акцентуємо увагу на образ життя людини. Якщо людина, ну, в більшості випадків це люди похилого віку, які вже не працюють, ми їм радимо Уникати фізичних навантажень надмірних, надягати цей спеціальний такий бандаж
Угу. Угу.
Так.
і таким чином вести такий образ життя.
Просто менш активний чи як?
Все. Менш активним, да, бути.
Цікаво. Цікаво. Ну, добре, а хто ще не захворів <laughs> і планує не захворіти, що потрібно робити, чи який спосіб життя вести, щоб все ж таки цієї хвороби не сталося? Тому що кажуть, от я не знаю, правда це? Кажуть, що якщо ти щось тяжке піднімаєш, не піднімай, бо, кажуть, грижа вилізе. Ну, це правда чи ні?
Правда, це один із тож факторів, які провокують дану патологію, тобто виникнення грижі. Це обумовлено тим, що людина, яка фізично дуже працює, сприяє тому, що це підвищує внутрішньо так званий черевний тиск.
Так. Угу.
А це, в свою чергу, обумовлює по законам фізики, якщо можна так сказати, тиснення на органи.
Кудись він має...
І ці органи намагаються вийти з свого місця розташування в такому замкнутому просторі, яке ми називаємо черевна порожнина. А анатомія така людини, що є слабкі міста. І внаслідок цього, якщо ці слабкі міста вже з часом ще більш стають слабкими, сприяє тому, що ці органи виходять через ці отвіри, завідомо вже вони є анатомічно слабкими, виходять за межі черевної порожнини.
Угу. Угу.
Таким чином сприяють виникненню грижі, тобто утворюється безпосередньо грижа.
Ну, а якщо, скажімо так, прес качати добре, якщо, ну, займатися спортом добре, укріплювати, це якось допоможе?
Укріплювати свої м'язи.
Це буде сприяти тому, що грижу можна уникнути, але вікові зміни, які потім
Так.
Угу.
настають у людини, не дають такого ефекту позитивного.
В похилому віці вже так.
Тобто у людини є реальна загроза виникненню даної грижі.
Треба себе берегти, знати, що...
Берегти і берегти. <laughs>
Так.
Якщо можна сказати так.
Добре, Сергію Петровичу, дуже дякуємо вам за цікаву розмову, за ось такий екскурс в анатомію людини.
Угу.
Хочемо побажати вам успіху у вашій роботі і нехай ваші пацієнти будуть здоровими. Дякуємо, що були
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
з нами. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви є з нами. Сподіваємося, ви дізналися багато цікавого з розмови з гостем.
Ми ж рухаємося далі, зараз коротенька пауза.
Так.